Вітаю вас, мої дорогенькі друзі. Сьогодні я до вас без рецептів. Думаю, зроблю таке відео, щоб потім не писали мені в коментарях, що де я пропала там, чи оце. <coughs> Ні, дівчата, надо і хлопці. Надо трошечки оце, оці дні трошки мені зайнятися собою, в якому, як зайнятися лікарнею. Оце я зараз приїхала з лікарні. О, трошки треба таке невеличке обстеження. На, на дворі такий вітер, що чокнуться можна, ну, сумасшедший вітер. А в хаті так не тепло. Сьогодні другий день свята. Ну, ви, мабуть, знаєте, да? У нас в Запоріжжі на свято ракетні обстріли. Ну, це взагалі, ну що, що з їх взять? Вони чорти. Самі настоящі чорти. Не знаю, хто каже, в двадцять четвертому закінчиться війна, хто каже, через місяць. Ніхто не знає, коли, коли цю русню ми виженемо з наших земель, з нашої України. Ой, не знаю. Да. Рецепти. Мабуть, це у кожного зараз в холодильнику все на свята все наготували. Щось немає настрою нічого. Учора так син пішов, посвятив Паски. Так пообідали і та й все. Так зараз всі так. Раніше помню, ой, це на Пасху. <clears throat> Дивлюся, люди шашлики там їздять. Та й ми любили на причал. Любили. Це трошки погода наладиться. Хоча я там дивилася, дощі будуть, та треба вже щось там садити. Оце щас, от цю неділю, мабуть, ні, бо тут оці свята, та брат приїде, поїдемо на провідаємо маму, тата на кладбище. Це таке, що надо.
Не знаю я. Ви знаєте, от коли чим займаюся, в мене такий настрій є і все. Учора та сьогодні поїхала в лікарню. Ну що, поїхала та й, та й приїхала. Якось так. Тільки одні там в больниці просиділа, чую одні розговори про ці обстріли. Ой, Боже, куди од їх, од їх сховаєшся? Кругом. Ну що, всі, всі так живуть. Всі так живуть. Зовсім життя стало нецікаве, але нічого, зато вчора онук мій дзвонив мені. Він, ну, дитина, давай дивитися мультики. Кажу, та давай я вже сама подивлюсь. Ні, давай з тобою, ну, пожалуйста, ну так просить. І що я півтори години оце, він телефон мені і оце на телевізор, ну що, дивлюся. Як я можу йому сказати ні? Не знаю, як получиться, ну, але <clears throat> чоловік у мене просить, щоб я зробила на оці поминальні дні на проводи. Спекла пиріжки з, з сиром, сладкі. Так що, як у мене оце буде час, що я, ета, я, я зроблю, бо мені треба брата зустріти. Обов'язково зроблю вам цей рецепт. Такі смачні, такі, знаєте, солоденькі ж, такі, щоб були, ну, як ми любимо. Знаєте, чого я так кажу? Це я просто згадую, у нас був один знайомий, і це брат мені розказував, це ж він пішов за колбасою. Йому кажуть, ну яку ти колбасу купив? Ну він не може сказати, що вона вкусна, там класна. Ну таку, як ми любимо. Це значить предел всьому це, як ми любимо. Оце і так я і кажу вам, пиріжки оце такі зроблю. Такі, як ми любимо всі. Я маю на увазі Україну свою. Дякую вам всім, всім. Дякую. Ви знаєте, я <clears throat> Там у мене перше відео було, я просто внука свого, от так як, як мені казали, виставте якесь там відео, а тоді неділі дві-три взагалі ніякого. І я перше своє, по-моєму, з хлібом, я не пам'ятаю, я виставила тридцятого января, ну, січня. І оце я считаю, я не считаю, лютий, березень, і оце зараз у нас сімнадцяте, два з половиною місяця. І оце за два з половиною місяця в мене тисяча п'ятсот тридцять шість, по-моєму, чи сорок три підписника. Дякую. Як я вам цікава, я сама думала, господи, обична тітка, що там цікавого. А воно, ну я вам дуже вдячна, мої хороші, дуже вдячна. Буду оце знімати, зараз трошки погода наладиться. І будемо, мать їх так, ці обстріли, пішли вони за кораблем, ці всі брати наші. Буду знімати ото там той огород. Я не знаю, як я там, ну, в общем, буду кидати щось. Та може з чоловіком поїду на причал. Так хочу трошки душею. Душею, так, знаєте, відпочить. Та ото там вам зніму. Так що це моє відео. Просто кажу, дівчатки, ви не, не лякайтеся, що я там пропала. Зараз мені, розумієте, садить мені, ну, ніяк. От, там кругом до того грязюка страшна. От, а готувати мені сьогодні-завтра, оце я, я нічого не буду. У мене холодильник забитий. <clears throat> Крученики, салати, там холодець, та ви що? Так що будемо делать, та й у вас у всіх, що це тільки оце знімати эти рецепти. Будем, будем знімати все. Так що почну оцей огород знімати, трошки дворик. У мене там уже квіточки порозквітали. Я купляла в тому році. Бабушка казала, царська борідка, а воно, хто як каже, царська корона. Ну, в общем, ну вони дуже маленькі були, оці луковички. Дивлюся, в цьому, в цьому році вже некоторі порозпускались, в тому році не, ні. Ну, вона повинна вирости здоровою, тоді і сам, сама квітка буде така здорова. От зніму я. А так уже скоро, вот-вот уже тюльпанчики наші у дворі, оці, що ми садили. Були викопали, от уже. Ну, а так, познімаю.
Що, дівчатки, тримаємось, люблю вас всіх. Не здаємося і не здамося. Слава З С У, слава нашій Україні. Тримайтеся всі. Знаєте, я не пропадаю. Я так. Ну, зараз отак у мене обставини, що зараз мені треба трошки в лікарню. А так, я думаю, що до, до е, неділі або до суботи, в общем, подивимося, може, до п'ятниці. Оце днями я хочу пиріжки зробити. Оце зроблю. Я думаю, що може, і ви зробите такі здобне тісто таке, щоб було смачне. Все, мої хороші, люблю вас дуже. Бережіть всі себе, бережіть, як це можливо. Як можливо. Бідна моя Україна, мої українці рідні. Я знаю, у вас на душі оце, що у мене, що у вас. Однаково, бо всі ми це проходимо. Ну, ми пройдемо. Нам Бог дав пройти. І ми, і наша Україна, ми всі пройдемо це. Люблю вас всі. Дякую вам за підтримку, за підписку. Дуже дякую. Всім пока.